Звичайне просте рішення на базі штучного інтелекту може економити. Звичайний приклад: є компанія, будує електростанції сонячні, і приїжджає одна фірма, вона там робить грейдером, розрівнює цю площадку. Друга фірма забиває труби, третя фірма ставить ці всі електростанції. І проблема в тому, що коли починають ставити електростанції, то ці труби, ну, якби підігнані не дуже гарно, і починають уже там танці з бубном для того, щоб ці труби вирівняти або перезабити, або ще щось. Проблема полягає в тому, що коли розмітку роблять, то не враховують нерівності рельєфу. І мова йде саме про там мільйони доларів збитків на те, щоб ці труби перезабивати. Фактично, штучний інтелект може зісканувати цю ділянку, зрозуміти, ага, координата X, координата Y і координата Z, і дати можливість зрозуміти, де забити ту трубу. Отакі більш прикладні речі ми вирішуємо.